Мурованокуриловецької громади.
Ці заняття в цьому класі, вони і будуть призначені для того, щоб ви знали всі дії, що робити при виникненні надзвичайної ситуації, що робити під час сигналу тривога. Вірно? Всі знають, що робити під час сигналу тривоги. Що робити, якщо ви знаходите якісь незрозумілі предмети на вулиці, кого викликати і як далі діяти.
Да, такого ніколи не було, але це дуже класно сьогодні було. Ну, тут цікаво, я дізналася про те, що треба бути дуже уважним. Мені дуже сподобалось сьогодні на уроці.
Найвідоміший пес сапер. Такі заходи дуже необхідні, і ми е, потрібно щоразу нагадувати про безпеку життя е, дітей. Ну, на різних темах. Це і пожежна безпека, це і мінна безпека. Ну, проводити алгоритм дій під час спускання в укриття і так далі. Тем дуже багато, і вони дуже важливі. Важливі для збереження їхнього життя, життя їхніх близьких, рідних, ну і всіх нас.
Мені дуже сильно сподобалось, у нас були дуже круті завдання. Потрібно дивитися собі під ноги, щоб не стати на міну.
У нас дуже гарний вчитель, і ми з нею завжди будемо в безпеці.
Емблема, подивіться. Супер!
Долаєм п'ятих ворогів, рідненька батьківщина, і запанує на весь світ квітуча Україна.